Ну, важливо, звичайно, дбати про власну безпеку, коли ви купуєте генератор, коли ви намагаєтеся допомогти собі, щоб у вас було світло і тепло. Давайте про це поговоримо, наскільки це важливо і що робити в тих ситуаціях, коли дійсно немає світла, але безпека тут є найважливішою. Альона Матвєєва, запрошуємо її в нашу студію, це речниця Міністерства внутрішніх справ. Пані Альоно, вітання, проходьте, будь ласка. Добрий ранок.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас.
Дійсно, зараз, мабуть, накопичилося багато питань, яких раніше у Міністерства внутрішніх справ не було. Я маю на увазі оцей величезний парк, наприклад, генераторів або ідеї українців встановлювати газові балони у власних квартирах. Для прикладу, ви часто з таким маєте справу от сьогодні?
Так, на жаль, так. Одразу хочу наголосити на тому, що справді дуже багато людей, і вони думають над тим, і ми в тому числі, тому що ми теж живемо в Києві, і у нас теж немає світла і тепла дуже довго інколи, думають, як обігріти свою оселю і своїх близьких. Але, на жаль, інколи використовують такі методи, які можуть загрожувати їх дітям і близьким. Дивіться, хочу наголосити на тому, що всі прилади, вони безпечні, якщо вони сертифіковані. Єдине, що їх правильно треба використовувати. І от я на початку відразу приведу статистику. От за 2 місяці і початок листопад, жовтень і початок грудня всього сталося близько 3 тисяч пожеж. Із них частина всього, от 3 тисячі пожеж, частина 200 пожеж, і це було несправність, і 17 – це необережне поводження з вогнем дітьми. Всі інші, тобто майже всі, це саме неправильне користування приладами або неправильне поводження з вогнем.
Насправді на сайті Міністерства внутрішніх справ і також на будь-якій прес-конференції представники міністерства дають, ну, фактично розкладають по поличках, як все має бути. Є інструкції, відеоінструкції того, як потрібно використовувати газові балони. Якщо ви не вмієте це робити, не чіпайте або запитайте тих, кого знає. Це насправді через нехтування, та, здебільшого.
Це 100% через нехтування.
Через те, що просто не вміють використовувати.
Не вміють і не дотримуються тих правил. Ми збільшили інформування на сайті міністерства і скрізь саме для того, щоб люди дослухалися і використовували безпечно.
Угу.
Тому що, повертаючись до статистики, за жовтень 82 людини загинуло внаслідок пожеж, а за листопад вже 182. Тобто ми бачимо статистику, це загиблі. А статистику за 2 місяці дуже велику, це пожежі. А якщо ми беремо чадний газ від генераторів, це у нас 368 людей постраждало, 90 з них дітей, тобто дітки, вони взагалі не винні, да, що батьки використовують генератори, і 20 з них загинуло. Тобто статистика, вона ну геть неприємна. І це саме через те, що люди нехтують правилами.
Ну, зокрема, ще такі базові знання. От я особисто знаю історію, коли люди намагалися встановити, вірніше, встановили буржуйку в квартирі, яка насправді не пристосована для Для цього і сталася велика пожежа, і зрозуміло, от якщо на конкретних прикладах, пані Альоно, що це ще? От щоб наші глядачі послухали, якщо у них зараз вдома є подібні речі, цього не повторювали.
Ну, я з найабсурдніших, мабуть, почну. Це коли генератор був встановлений в решітці для кондиціонера, тобто, ну, і відповідно він ще був перегорнутий, і він загорівся. Ну, це не секрет був, мабуть, і для сусідів, які побачили, що пожежа все ж таки станеться. Ну, і вона сталася. На щастя, всі вижили, але постраждалі є. І не тільки свою оселю спалили, але і сусідські. Плюс, коли зараз дуже часто така тенденція, коли встановлюють газові пальники або газові балони на електроплитах в квартирах. І от вмикається світло, плита теж вмикається, балон стоїть на плиті, ну і відповідно він розривається.
Угу.
І здається, що цей балончик, він маленький і багато шкоди він не нанесе, але один із прикладів був в багатоповерхівці в Києві, на третьому поверсі стояв балон на пічці, і от рознесло настільки, коли вимкнулася електроплита, що навіть автівки, які були припарковані, постраждали. Тобто от масштаб, скільки спричиняє маленький балон, ми розуміємо, що якщо не тільки квартира постраждала, але й припарковані автівки біля багатоповерхівки.
Ну, то Маша посміхалася якраз, коли наводили приклад з генератором, який встановлений в решітку для кондиціонера. Але я вам хочу сказати, от ні, у мене в особистому спілкуванні з однією людиною виникла от така ідея, не в мене, а в цієї людини.
Ти так виправдовуєшся, наче це ти зробив.
Так що, а що там, якщо воно буде висіти в мене там за стіною, там, в принципі, і гудіти особливо не буде, так, і ніхто не вкраде.
Пані Альоно, зафіксуйте, будь ласка.
Тобто це абсолютна реальність. А скажіть, будь ласка, чи існують якісь адміністративні як це, заборони чи покарання, так, для неправильно встановлених, в тому числі, генераторів?
Покарання.
Наразі, ну ви ж розумієте, яка кількість, да, генераторів встановлена і приладів опалення альтернативних, то у фізичних осіб ми поки що не можемо перевіряти всі квартири, всі генератори для того, щоб якось адміністративно їх покарати. Але ми дуже надіємося на те, що все ж таки дослухаються до наших порад, і сусіди, якщо будуть бачити, що встановлюється неправильно генератор, то вони будуть прохати про те, щоб не робити, або там навіть можна більш серйозно казати, що не роби, бо заберу генератора. От, і не будуть цього робити. Бо зараз ще є така тенденція, є у під'їздах встановлюють генератори, теж ми це бачили. Ось, і добре, коли люди свідомо потім сусіди прибирають, да, там і домовляються, то це добре. А коли там не можуть, то пожежу не минути. Генератор нагрівається, розумієте, там вихлопні гази, нагрівання, тобто там багато є причин, через які він, ну, майже у 100% випадків загориться.
А, до речі, ще й на балконі іноді встановлюють генератор, також і шум нікому не заважає.
Так.
Заправляють його тоді, коли не потрібно це робити. Давайте про правила, якщо можна, якщо можете це розказати, де можна встановлювати ті чи інші приклади. От на прикладі генераторів найрозповсюдженішого і на прикладі газових балонів. Як це правильно, щоби було?
Добре, знову ж таки наголошую, генератори – це безпечно, якщо ними правильно користуватися і встановлювати їх не в квартирі. Взагалом це безпечно. І от якщо щодо правил, генератори можна встановлювати на відкритому повітрі, у приватному секторі можна встановлювати. І от зараз дуже поширено у всіх ЗМІ, що не менше 6 метрів треба від будівлі. Так, не менше 6 метрів – це якщо є вікна і двері. Якщо ми говоримо про несучу стіну, на якій немає ні вікон, ні дверей, то можна, щоб було не менше метру. Тобто це теж буде дозволено, ну, якщо там вона не загориться відразу, нема таких швидко спалюючих матеріалів. Генератор, треба одразу перевірити проводку, не забувати, що генератор повинен бути накритий, тому що якщо на нього потрапляє волога, то може вдарити струмом не тільки генератор, але і прилади, які підключені до нього, вони теж будуть битися струмом. Обов'язково не змішувати види пального і види масла, якими дозаправляєте генератор. Якщо ви треба його дозаправити, треба, щоб він повністю охолов, всі запчастини, щоб охололи, і тільки після цього його заправляти, тому що тільки на генератор потрапляє бензин або масло, то він миттєво загорається, якщо якісь деталі не охололи. Тобто, ну, оце таке з основних, які треба порахувати. І ще ми наголошуємо на тому, що якщо ви берете додому генератор або газову горілку, обов'язково треба придбати з собою вогнегасник, щоб він був вдома. Не всі види вогнегасників, існує там 6 видів пожеж і 4 види вогнегасника. Тобто його теж треба підбирати під генератор. І ще одне дуже важливе, коли ви вибираєте генератор, треба дивитися і консультуватися з професіоналами, як він повинен працювати. Генератор не може працювати 24 години на добу. І не тільки тому, що його треба дозаправити, він повинен охолонути, але технічно він повинен відпочивати. Він, наприклад, там 6 годин працює, 4 відпочиває. Це залежить від генератора, від його марки, якості, ну і так далі. Тобто це повинно враховуватись, коли ви купуєте його і коли ви ним користуєтесь.
Про генератори зафіксували, давайте ще про газові балони. Що з найважливішого, що потрібно знати?
З найважливішого треба знати, що самостійно того робити не треба. Тобто газовий балон, якщо ви вже вирішили його встановити, то треба запросити людину, яка займається цим, і щоб вона перевірила газовий балон на справність. Якщо з газовими горілками там трошки легша ситуація, там важливо, щоб вона була сертифікована, я теж розкажу декілька прикладів і правил, як користуватися, то з газовими балонами він більший і, відповідно, з ним більше може бути проблем через неправильне його використання. Тобто те, що є поради, що можна провірити там за допомогою мильного розчину, чи не пропускає він газ, чи працює він справний, але от краще, от я б радила утриматись від того і щоб убезпечити себе і свою родину, викликати людину, яка цим займається, вона все перевірить, все встановить, і потім ви можете спокійно користуватися.
З приводу...
І ще раз на місяць треба все одно викликати цю людину, щоб вона перевіряла справність.
Так.
Не нехтуємо.
З приводу ще, знаєте, є такі зараз теж з'явилися лайфхаки, можливо, ви знаєте про них. Беруть, просто купують або заносять акумулятори автомобільні, які там десь стояли довго в гаражі, ставлять посеред кімнати і до них LED-лампочки, там гірлянди чіпляють.
Боже.
І в мене питання просто до того, чи безпечно використовувати звичайний акумулятор, в якому там якась кислота, так, залита, просто посеред квартири.
Телефони.
Так, але ви знаєте, от у вас вже така інтонація, коли ви це розповідаєте, що воно, в принципі, вже зрозуміло, да?
Це ще один твій друг розповідав.
Що це лайфхак, який вбиває. Тобто, ну, це точно не про корисність. Так, можливо, вам і буде тепло там день-два, да, або заряджений телефон, але потім можуть бути довгі місяці лікування в лікарні, опіки, да, там, і дивитися на своїх близьких через ваше нехтування правилами, які страждають. Тому, ну, це акумулятори – це небезпечно. Тим паче, коли людина фінансист береться за електрику, да, або намагання переробити акумулятор, ну, ми розуміємо, що це неправильно і небезпечно. Я розумію, що ви просто хотіли це почути від мене, але
Так, авторитетно, щоб розповіли людям, бо мені ніхто не вірить.
на жаль, от нам здається, от ми повторюємо ці правила, і люди постійно говорять, типу, ну, це занадто просто, ми самі це розуміємо, чого ви нам це то по сто раз говорите. Але, на жаль, не всі розуміють. І от буває, ти дивишся, доросла людина пхає той генератор в решітку для кондиціонера і думаєш, ну, правила, правила прості.
Так, дорослі свідомі люди, які не хочуть використовувати, не хочуть ризикувати, не купують газові горілки, не запихують генератор в різні контейнери для кондиціонерів і так далі. Як їм зігрітися вдома, коли холодно і немає світла?
Зараз...
Давайте підемо від зворотнього.
<laughs> Да, давайте.
Що робити?
От знаєте, я перед тим, як прийшла до вас в студію, сюди зайшла, у вас був сюжет про Романа, який рятував своїх рибок генератором.
Рибок.
Да. Ну, страшно, розуміємо, да, що може...
А до речі, це безпечно було?
Ну ні, звісно, ну він працював з акумулятором, ну звісно, ні. Ну от пару лайфхаків зараз таких, знаєте, людяних, не від професіонала, а від мами, як берегти своїх дітей, да, що може, коли холодно, у мене ж теж вдома холодно, як і у більшості.
Угу.
Для дітей можна поставити вдома туристичну палатку, сказати, що ми зараз подорожуємо, загнати їх туди, і вони там граються і нагрівають її <laughs> своїм диханням. Да. А тепер більш до професійних порад. Дивіться, якщо немає добу світла, по-перше, треба спочатку вимкнути всі електроприлади, тому що коли будуть вмикати світло, щоб ніде нічого не замкнуло і не сталося пожежі, тобто варто це зробити. Ну або якщо у вас стоїть газовий пальник на електроплиті, то теж її треба вимкнути, щоб потім не забути і не було пожежі. Набрати води, да, запасаємося ми водою не на день-два, а намагаємося запастися водою і їжею на 7 днів. Ну, про всяк випадок нехай буде. Запасаємося ковдрами, тобто, ну, на добу це все дуже просто. Да, там те, що здебільшого, і тривожну валізку ми не забуваємо про неї. Тобто у нас був початок війни, коли багато, знаєте, не приготувала тривожну валізку, і зараз, як говорить моя подружка, оце раз я вже, ну, от я буду її точно готувати, нехай буде. І тривожна валізка теж нехай буде. Коли немає більше 2 діб Світла, тепла. Утеплюємо додатково вхідні двері. Всіх членів родини поміщаємо в одну кімнату, найтеплішу, і ще раз додатково утеплюємо двері. Вдягаємо багато одягу, не один теплий светр, а нехай це буде термобілизна, зверху кофтинка, тобто багатошаровість одягу, вона краще гріє. Ні в коєму випадку не можна розтирати руки і ноги, це небезпечно. Розтирати дітей спиртом – це теж максимально небезпечно, може бути інтоксикація і дуже страшні наслідки. Цього робити не можна. Якщо дитині холодно, краще пограйте з нею рухливі ігри. П'ємо теплий чай за можливості, не п'ємо ні в коєму випадку, не вживаємо алкогольні напої, і тютюн, він теж при переохолодженні він може нашкодити. І гріємося, намагаємося зігрітися ковдрами. Дуже важливо, до того, ну, ми маємо надію, що не буде повного відключення світла і тепла надовго, але краще вже зараз подивитися пункти обігріву, пункти незламності, які працюють, де найближче розташовані біля вашого будинку. Дізнатися, де магазини, які будуть працювати вже зараз, не завтра, післязавтра, ні, сьогодні зробіть це вже. І де можна набрати буде води у випадку, якщо її не буде. Це важливо зробити, наголошую, вже сьогодні. Не відкладаємо на завтра, післязавтра. Ми бачимо, що ворог не зупиняється, і коли саме може статися таке, що пропаде світло і вода, ми не знаємо. Тому всіх заходів вживаємо вже сьогодні. Дотримуємося вже всіх правил вже сьогодні.
Ну, до речі, як правило, на порталах інформаційних міської влади у вашій територіальній громаді ви можете заходити на ці сайти і дивитися, там зазвичай є списки, наприклад, бюветів, які працюють не від генераторів. І по Києву вони, от, наприклад, також існують, і це на сайті міської ради є. З приводу пунктів незламності хотів вас запитати. Теж це, зараз у нас розмова, знаєте, з особистого досвіду. Інша людина, з якою спілкувався, це мій сусід. Він просто запитав у мене, каже: Максиме, ви журналіст, ви маєте знати все, де у нас тут в нашому районі пункти незламності. Ну, я єдине, що зрозумів, як йому відповісти, кажу, в міській раді. Міська рада, ви йдете, і там точно є пункт незламності.
Угу.
Насправді люди не знають. От я вам хочу сказати, от скільки ми інформуємо по національному марафону, люди не знають, де пункти незламності. Особливо в великих спальних районах різних міст.
На жаль, от я додам, тому що ми теж інформуємо, і вся влада зараз об'єдналася і інформує, де пункти незламності, хоча насправді все дуже просто. Ви відкриваєте сайт, просто можна вбити в інтернеті пункт незламності, і воно видасть, там навіть мапа, можна подивитися, де найближчий пункт незламності. Але зараз про конкретно наші пункти незламності від Міністерства внутрішніх справ України. Дивіться, з пунктами незламності стане кожен відділ поліції і кожен відділ ДСНС. Це все будуть пункти незламності. Ми говоримо саме про відділи. Наразі вже відкрито понад 1400 пунктів незламності, це якщо ми говоримо за палатки по всій території України. Ну, такі вони жовті, типові, як і всі інші, з вивісками пункти незламності.
Там можна нагріти води, там можна попити чай, там можна погрітися і побути з дітками. Вони навіть облаштовані, там столики і якісь настільні ігри є для діток. Тобто вони працюють, всім допомагають зарядити телефони, тобто ну, все, що стандартне можна зробити. І інтернет там теж є. Тобто пункти незламності ми відкриваємо і продовжуємо відкривати. Плюс кожен відділ поліції, кожен відділ ДСНС – це пункт незламності. Якщо буде дуже холодно, вам треба просто подивитися, де є найближчий відділ поліції.
Дуже важливо зрозуміти, що і чому ви на цьому зауважили, що варто це зробити вже зараз, поки у вас є зв'язок і інтернет. Тому що якщо ви не зможете завантажити і подивитися, де саме є ці пункти, буде складно. Як за прикладом останніх обстрілів України ми бачили, що не було зв'язку, не було інтернету, це було складно зробити. В пунктах незламності чи є інтернет? І, до речі, це ж також важливий момент. Якщо щось стається в твоїй оселі, пожежа, потоп і так далі, і так далі, ти не можеш викликати аварійну службу. Тоді що робити?
Іти в пункт незламності. Що б не сталося, йти в пункт незламності. Ми розуміємо, що якщо зв'язку вдома не буде, то хоч 101, хоч 102, ми підготувалися так, ну, готуємося, ще додаємо мобільні номери телефонів, коли можна буде напряму дзвонити там в селищах, в містах і викликати поліцію.
Так. Угу.
Але ми розуміємо, що який мобільний номер телефону ми не дамо, якщо зв'язку не буде, то на нього не подзвонити. У більшості пунктів незламності ми робимо все для того, щоб був ще і інтернет. Тому ви йдете туди, і там вже буде, плюс є рації ще. Ну, тобто вам треба дістатися пункту незламності. І повертаюсь до того, що я казала, знайти він де сьогодні, де він знаходиться, це треба вже сьогодні.
І ще одне запитання на завершення. Ви знаєте, мабуть, також про цю проблему. Коли в нас світла немає в населених пунктах, відповідно, люди не отримують сигнал звуковий про повітряну тривогу.
Угу.
І якщо ви зайдете на будь-яку сайт на будь-якої громади, от, наприклад, в мене просто я в цій групі, так, це Ржищівська ОТГ, тут Київська область, от люди прямо, бачите, жаліються.
Угу.
А чому в центрі не працює рупор на повітряні тривоги? І тут, значить, стрічка цих обговорень, вона просто безкінечна. Як в такому випадку діяти? Тобто, чи дійсно це величезна проблема?
Ну, наразі такої проблеми немає, тому що зв'язок у нас так надовго, ну, слава Богу, не зникав, да, і ми будемо сподіватися, що і не зникне. Є мільйон додатків, такий як тривога, так, ну, сповіщень, які приходять безпосередньо на телефон, а не на рупор. Причому на різні телефони вони приходять. Наші служби готуються, і якщо не буде світла і зв'язку, то ми будемо оповіщати рупорами, ну, тобто своїми силами будемо сповіщати населення про те, що почалася.
Це машина, просто поліцейська машина має сповіщати?
Так, яка обладнана, вона буде сповіщати. Тобто ми до всіх варіантів подій, ми готуємося, ми готові вже частково і ще там продовжуємо готуватися, якщо щось станеться.
Але під час повітряної тривоги перебувати в пункті незламності не можна, правильно ми розуміємо? Чи це безпечне місце?
Не завжди. Ні, треба все ж таки йти в укриття. Пункти незламності, ну ви ж теж в них були, да? У нас вони постійно інспектуються, і ми бачимо, що вони стоять на землі. Тобто це ми не можемо назвати безпечним містом.
В Херсоні, да, в Херсоні от обстріляли пункт незламності, ви знаєте, і не один раз.
До речі, угу.
Так, на жаль, знаємо.
Ну, це знову ж таки говорить про безпеку того, що варто
Це
Так, взагалі ми закликаємо населення не нехтувати повітряними тривогами.
слухати спеціалістів.
Ми бачимо, що зараз дуже багато людей вже розслабилися, і вже навіть діткам говорять, та нічого, посидь вдома, нічого страшного не трапиться. Але все ж таки, ну, ворог продовжує нас обстрілювати, і треба спускатися в укриття, якщо вони є у вас в будинку, якщо ні, то пройти до найближчих пунктів укриття.
Пані Альоно, ми дуже дякуємо вам за ці поради. Ми тепер сподіваємося, що наші глядачі знатимуть більше.
Дякую вам.
Альона Матвєєва була в нашій студії, речниця Міністерства внутрішніх справ. Дуже вам дякуємо і безпечного вам дня.
Дякую. Навзаєм.
Рухаємося далі.